Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Ходять карти, що будуть повідомлення якісь у рашистів, там дезертирство. І е, їх не випускають, вони тікають. Є такі росіяни, що тікають. І їм закривають шляхи. Вони так вийшли карти, що е, не, не можуть звідти нікуди дітись. Повернути, не повернуться рашисти із Покровського напрямку. Там їм і смерть. І рашисти самі відсікають всі шляхи, дороги, це закрита зона. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час? Що планують робити? Вони будуть тягнути час. Будуть чекати, до них має надійти зброя. Да? І підтримка, жива сила. До на Покровський напрямок прямують люди, які були осуджені, ув'язнені в рашистів. Може, із в'язниць. А може, ну да, тут як то група буде із окупованої території в'язні, ще із-за кордону можуть бути групи людей зібрані. Вони на це чекають, розраховують. Зараз будуть домовлятися, просто тягнути час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги, чи буде загроза окупації саме в дві тисячі двадцять п'ятому році для Покровська? Чи буде, зможуть рашисти окупувати Покровськ у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ні, не зможуть. Буде врятований Покровськ, і навколо все дуже сильно замін... заміна... мін... мін... замінірована територія навколо Покровська. Ні, не зможуть. Рашисти і, і не матимуть такої змоги. Надалі Покровськ буде дуже сильно захищено і закрито. Тут не зможуть дібратися. Що буде з рашистами, що наступають на Покровськ? Для них дуже хорошо підготовлена зброя є. Те, що рашисти планують, вони планують десь три місяці ще атак у них. І за цей час їх буде всіх убито. Для них готується зброя. Угу. Великі втрати, багато дуже поранених у рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Більше не мають змоги росіяни атакувати, наступати на Покровськ. На Покровському напрямку відступають, тікають, лякаються, самі себе вбивають. І прошу, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не надходить жива сила, зброя для, для, до, до росіян на Покровському напрямку. Більше не прийдеш. Зруйнована вся логістика. Буде так і так є. Повертаю всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесли рашисти на Покровському напрямку, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так. Відсікаю ворога. Викриваю всіх, хто здає інформацію росіянам, викривають. На довічні строки буде так і так є. Заперечую весь негатив. Вийшли карти, там є якісь люди, чомусь показує жінки, і вони такі є, такі, що інформатори. От.
Викриваються повністю всі інформатори рашистські на Покровському напрямку, більше інформацію здавати не зможуть. На довічні строки засудження. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто дає наказ на наступи, хто здійснює ці наступи, хто виконує ці накази. Хай в голови назад вертаються, їх нищать, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть вищі сили. Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янському напрямку. Так, так. Там є три направлення. От сам Куп'янськ, я так розумію, ще є. Звідки атака йде? З трьох напрямків. І на всіх цих напрямках у росіян дуже сильні втрати будуть. Вони змушені будуть відійти. Відступ. Угу. Як вони хотіли оточити Куп'янськ, як вони намагалися. Вищі сили, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів від Куп'янська. Скажіть, що буде із Куп'янськом? Що буде на Куп'янському напрямку в цьому році? Чи є загрози окупації росіянами Куп'янська в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році? Скажіть, допоможіть.
Нема загрози. Дуже небезпека може бути першу три місяці. Там дрони, от те, що з неба атака. Це погано, це треба забираю, заперечую, весь негатив убираю. Багато роботи. І Верховний суд. Всі, хто вбивав, нападав на Куп'янськ, руйнували Куп'янськ, вони всі будуть убиті. Вони не будуть живі. Тут Верховний суд. Буде так. Одвертаю, отсікаю на віки вічні від Куп'янська росіян. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Всі, хто надає накази на атаки, знищено, убито. Більше накази зробити не зможуть. Всі, хто підтримує, допомагає рашистам, хто надає зброю людей, живу силу військових знищено. Більше їх не буде і не зможуть допомогти Росії. І повертаю їм назад всі біль, сльози і страждання, всі смерті українців. Все лихо, що принесла Росія, назад вертаю, хай з ними все це станеться, і ті, хто допомагають, хай теж розділять цей біль і відчують на собі. Буде так і так є. Повертаю все назад. Отсікаю. Більше немає змоги, немає можливості, зруйновано вщент вся авіація Росії, всі склади із дронами, всі склади з боєприпасами, снарядами, бомбами, ракетами. Знищено всі в Росії склади бомб з бомбами, ракетами і снарядами. Більше не мають чим воювати рашисти. Тікають, лякаються, йдуть себе вбивати. Буде так і так є. Повертаю все назад. Все, що бажали з українцями, хай з ними станеться. Все погано, все лихе. Буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. Зараз я хочу подивитися, що буде із містом Харків в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи буде е, загрози для жителів, для мешканців, харків'ян саме, чи Харківській області, чи будуть загрози від Росії, чи загрожує щось, що буде? Дайте пораду, відповідь.
Да, тут можуть бути, якби ж тут буде боротьба із інформаторами. Ще може, може бути період, коли е, зупинена світла, зупини, е, ну, от місто важко, що е, чи світло, е, все для щоб важко було населенню жити. От можуть саме, щоб важко, щоб зупинити місто. Це може продовжитись. Так, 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 може продовжитись. І ще до самого літа вони можуть робити боляче саме, ваш, ну, щоб не змогло населення, харків'янам от важко було. Вони чи не могли нікуди рухатись, може якісь залізниця може постраждати, дороги можуть. І в планах рашисти можуть робити оці, коли невеличкі загони переходять територію Харківська область, може ще до середини от такі будь вилазки їхні. Так, але вже більше, починаючи кінець літа, прийдуть кошти, щось хороше, що допоможе харків'янам. Там будуть відновлення, масштабні відновлення. І це стосується опалення, світла, оце всі відбудови будуть стосуватися комфорту. Багато буде допомоги для лікарні і для всіх закладів. Скажіть, допоможіть. Місто отримає гроші. Скажіть, допоможіть, загроза є для Харкова? Чи будуть масовані обстріли? Так, допомоги прошу. Ну от. Якщо вдасться операція по очищенню міста від інформаторів, а вона получиться, то все буде добре. І в Харкові е, обстріли вже рашисти не зможуть. Вони ще полюють на якісь підприємства. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи буде загроза для харків'ян у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ну, от знов показують карти, що їх більше цікавить зробити життя важким. Щоб в місті важко, ну, чи світло одімкнути, зв'язок, світло, от все, що стосується саме життя. А так, вийшла карта, що будуть працювати, закривати Харків. Покращиться робота наших військових, от саме закрите небо. Хороші карти. Ну і знов, щось відбувається. Росіяни використовують інформаційний простір у Харкові. Пропаганду якусь рашистську, вкиди, вброси роблять, щоб звідти люди, ну, не могли там жити. От вони, щоб не витримували. Маніпуляція. Угу, так, маніпуляція. Ще в дві тисячі двадцять п'ятому році для людей, саме мешканців, які були, в яких були зруйновані дома, от, і квартири, будинки, ну, це і Харківська область також буде покращуватись, прийде допомога. Людям постійно будуть виплати якісь робитися, як людям, які дуже сильно постраждали. І люди почнуть вертатися. Це так, буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть якщо от, хочуть повернутися, але що, ну, зруйновано житло, то будуть допомогу робити, щоб люди поверталися, щоб було в них де жити. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу захисту для міста Харкова, для Харківської області. Закрийте небо, вищі сили, прошу, закрийте небо над Харковом, над Харківською областю. Закрите небо. Більше не можуть росіяни чинити обстріли. І вийшла карта, що військові готують для рашистів сюрприз. Нехороший. Їм не сподобається.
Повертаю все лайно, всі страждання, що переживають в, в Харкові, Харківській області люди, всі гвалтування, катування, всі біль, сльози, що принесла Росія Харковом, українцям, повертаю їм назад, тому, хто давав накази на наступ, на обстріли, хто давав накази на вбивство людей. Повертається все назад тому, хто дав наказ, хто виконував ці накази. Більше з, е, наступати не зможуть, воювати більше не зможуть. Все погане, все лихе, що планують рашисти робити собі, хай зроблять. Буде так і так є. Хай з ними все це станеться. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю від е, України. Повертаю все назад тому, хто дає накази, хто їх виконує. Хай йому в голову назад летить, його нищить. Усі, хто обстрілював Харків, хай буде знищено. Більше не зможуть воювати ніколи. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть місто Харків і Харківську область. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі і зброю, яку використовують росіяни. Поверніть їм назад в голови, хай летить їх нищить. І всі, хто обстрілював, всі, хто наступали, хай будуть знищені, більше воювати не зможуть ніколи. Немає більше змоги Росія чинити обстріли по Харкову. Руйнується, знищується повністю вся авіація Росії, всі склади із боєприпасами, бомбами, снарядами, всі склади із дронами, військові заводи і всі військові Росії хай будуть знищені. Буде так і так є. Та буде все сказане, здійснено, так буде. На, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!